А, ти зразу знімаєш? О, прикольно. Привіт, громадяни! Ви на Кросятні. Я Вова, і Вова сьогодні вийшов з квартири і йдемо на біговий майданчик. Будемо говорити про одну цікаву тему на рахунок бігових кросівок і бігу, в принципі. Потопали. Ми безпосередньо на доріжці і поговоримо з вами сьогодні про бігові кросівки для марафонів або для швидкого бігу. Чи потрібні вони звичайному новачку в бізі, і чи, в принципі, це для вас буде прям необхідна пара бігових кросівок, чи ну таке не дуже. І перед початком відео маленький дисклеймер. Я не є професійним бігуном, я є звичайним бігуном-любителем, тому мою думку не потрібно сприймати як істину в останній інстанції. Це просто поради від мене, звичайного бігуна, вам, таким ж самим звичайним бігунам, моїм глядачам. В моєму випадку я буду говорити про кросівки Nike Vaporfly 2. Це така трошки не дуже нова пара кросівок. У мене, крім них, було ще декілька таких темпових або марафонських кросівок. Це Adidas Adios Adizero 3, це Hoka Rincon 2. Тобто в мене який-не-який досвід в цьому є. Якщо ви зайнялися бігом для того, щоб пробігти або марафон, або напівмарафон, в принципі, можете одразу виключати моє відео, такі кросівки вам будуть потрібні. Але якщо ви такий звичайний смертний, як я, я зараз в декількох пунктах поясню, чому вам ці кросівки не потрібні або навіть, скажімо так, не обов'язкові для купівлі. Давайте розбиратися. Спочатку ми розберемося з категорією кросівок, про які я зараз буду говорити. Це так звані Race Day кросівки або бігові кросівки для марафонів або напівмарафонів. І це так звані темпо run кросівки для темпових тренувань. Тобто і одне, і друге передбачає за собою швидкий біг на високому темпі. Тому це має бути пара з великою кількістю піни. По стандартах це не більше 40 мм. Бувають і, само собою, більші пари, але ми зараз не про це. Це в 99 випадках є карбонова пластина в піні. Тут її не видно, тут немає віконечка, але вона тут присутня на всю довжину кросівка. І це легкість. Зазвичай такі кросівки є легкими, з дуже таким легесеньким сітчастим верхом або будь-яким другим матеріалом. Тому це такі основні критерії про кросівок, про які ми будемо говорити сьогодні. Бабулька, давай сюди не йди, а?
Давай проходь скоріше. Хе-хе. У нас тут зйомки. І перше, чому не обов'язково мати такі кросівки в своєму арсеналі, це те, що такі кросівки в більшості своїй тебе буквально заставляють швидко бігти. Висота піни, карбонова пластина, так званий рокер, це оцей кут перекату, він в таких кросівках зазвичай досить агресивний. Ці всі чинники, ці всі фактори оцих кросівок, вони тобі не дають змоги бігти повільно. Тобто ти, коли одягаєш такі кросівки, вони тебе прям тягнуть бігти швидше, а це не всім потрібно і це не всім можна робити, тому що швидкі темпові тренування, як і будь-які важкі тренування, до них треба бути готовим. Тому це перший пункт, який вам не дасть комфортно бігати в таких кросівках. Другий пункт – це ціна цих кросівок. В більшості своїй ці кросівки йдуть як високий ціновий сегмент. Тобто, якщо брати в доларах, це така середня планка 150, а то і більше, деякі по 250 доларів за пару. І не для всіх вони будуть, можна сказати, доступними, і знову ж таки, не для всіх вони і потрібні. Тому ціна – це так само не дуже комфортний для вас пункт. Третій пункт – це їх недовговічність. В більшості своїй такі кросівки не є довговічними через технологію самої піни, через технологію верху. Вони заточені на те, щоб бігати в них швидко і на те, щоб вони були максимально легкими. Їх витривалість не є основним пунктом, по якому їх використовували, тому в більшості такі кросівки проживають кілометрів 300 ходьби. Знову ж таки, різні кросівки по-різному себе ведуть в таких випадках, але в більшості такі кросівки не більше 300 кілометрів виживають, тому що виробник потім скаже, технології піни не передбачають довшого бігу. Тому це також мінус. І останній пункт, для мене особисто такий досить важливий пункт, це ходьба в таких кросівках. Знову ж таки, у мене вже було 3 таких пари, навіть по факту 4, тому що в мене ще є Puma Deviate Nitro 2, в яких також є карбонова пластина, але вони не входять в цей перелік. Поки що ми говоримо про такі прям марафонські кросівки, і всі марафонські кросівки, які в мене були, вони некомфортні під час ходьби. Неможливо в них ходити, ну як, можливо ходити, але це не буде комфортним, це не буде для вас Кросівками, які ви виберете для того, щоб десь погуляти. Тому для мене особисто це було мінусом і одним з пунктів, який зараз мені не дозволяє купувати кросівки чисто лише для бігу. Вони мають бути для мене і для бігу, і для ходьби. Тому тут звертайте увагу. І також у вас може виникнути резонне питання, чому я купив собі і не одну, а цілих три пари таких кросівок. В свій час я вірив, що неважливо, чи є карбонова пластина, чи вони марафонські, чи ні. Якщо тобі зручно в них бігати, бігай. Плюс мені подобались візуально марафонські кросівки більше, ніж звичайні бігові кросівки. Але зараз я більше відходжу від цієї парадигми, тому що майже всі ці кросівки, які в мене є, не підходять по тих пунктах, про які ми сьогодні поговорили, тому я їх по одній парі продаю, які мені набридають. І тому в мене трошки змінилася думка на рахунок цього питання. У вас може виникнути питання, а які тоді кросівки купувати мені, бігуну-новачку, а про це ми поговоримо вже в наступному відео, тому слідкуйте за каналом. Ось таке у нас коротеньке відео по потрібності купівлі марафонських кросівок. Ставимо лайки, коментуємо, якщо ви не згідні з моєю позицією, або якщо ви маєте що розказати про досвід бігу в таких кросівках, будь ласка, в коментарі. Вітаю будь-яку полеміку і стараюсь на неї відповідати. На цьому у нас все. Спасибі за перегляд. Бережіть себе, донатьте. Слава Україні!